Слабуватий вітерець, я бачу. Аби хоч трошки підскочили, підірвалися вверх. Треба було їх добре занести було, ви знаєте, я так думаю. А, он що їх трохи злякало, бачите? Продовжується епопея. У мене переліт через мою <clears throat> фазенду лелеки, то вони постійно тут літають туди-сюди. Ну, голуби, певно, що трошечки бачать їх. Воно другий полетів, <laughs> дивіться. Я вам що казав. Бачите воно? Перший прилетів, другий, пара літає. Пара літає на болото, збирає гілочки для гнізда. Ні, все одно не підуть, не підуть. Отак. Вони дивляться під ноги, не підуть. Так, що з голубів залетівших вчорашніх? Я сьогодні вдома. Так, по-перше, нема сьогодні бджоли, ви знаєте, нема сьогодні бджоли, не бачу я. Вчора було тепленько, сонце, бджола літала. А зараз сьогодні не бачу. Ось, гляньте, полетів прямо наді мною воно. Бачите все? Літає наді мною. Нема, нема польоту, ні, ні, зараз вони сядуть. <clears throat> Так, ну що, значить, як я говорив, вчора голуб 2 на 2 кримачок і сплошна додому вечором не прийшли. Я сьогодні вдома, у мене робота на дому, через кожну годинку так вискакую, дивлюся. І ось вискочив, замітив, що голубка є. Голубка є. Голубка є. Тихо, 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 тихо. Голубка є. Де вона є? А, ось. Ось сидить голубочка. Голубочка є. Ось така сплошна, я називаю її вставочка. Та що таке? Ось, бачите, збоку вставочка. Ця голубка прийшла. Ну, вона була в селі. Я її показував, вона пішла проти вітру. Вона була в селі. А голуб тут кримачок 2 на 2. В селі його немає, це гарантую вам. Немає його в селі. Ось, бачите, вже сідають, я вам казав. Я вам обіцяв, що зараз сядуть. І в мене таке відчуття, що зараз відкриють вентилятори. А зараз подивимося. А я відкрию. Зараз відкриють клюв. А ну. Дивимося. О, бачите, дивіться. Бачите? Я казав, що щось сьогодні не те. Ну, вологість, можливо, тому що я сам відчуваю, дощ тільки закінчився недавненько. Вологість є в повітрі.
І тройка не пішла. Почекаю, можливо, трошки пізніше. Так. Так. Ось кремачка Володіна сіла на гніздечко з моїм голубем. А друга кремачка де, де, де? Та, що вчора літала, ось. Оце кремачка вчорашня, що літала, ось, будь ласка. З кільцем, два кільця. Ну, це кремачки вже, ось голубеня яке. Покажу. Вона з моїм голубем. Ось таке голубеня. Да, кремача буде. Треба кольцювати. Бачите, кольця немає, сьогодні буду кольцювати. Значить, є від Іванових пари теж ось. Ну, ви пам'ятаєте, перше в мене пропало, це їхня друга кладочка. Це буде синє, а це буде таке, як мамка. Біляста така кремачка і ззаді чорненьке. Так, теж не кольцовані, сьогодні треба кольцювати. Сьогодні треба кольцювати. Так. Ще є діти, ось тут, зараз покажу все. Отакі, бачите, всі маленькі. Маленькі, не кольцовані, сьогодні треба кольцювати. Це по Володіній голубці. Рябохвостій. Вже на другі кладки сідають голуби. На другі кладки сідають голуби. Ось такі справи. Значить, немає, кремака немає. Кремака немає. Так, поки що немає. Так не треба говорити, що немає. Ну, як правило, традиційно чекаю 3 дні. Було таке в мене в практиці, що прилітали, на третій день прилітали. При силі, при умі прилітали на третій день. Бачите, голодна посиділа, гляньте, вона, бачите, вона вже засмутилася. Треба зараз покормити. От вона сутки не була вдома, подивіться на неї, бачите? Воно яка вона. Сутки не було її вдома. Вона вже трохи, бачу, надулася на мене. Сидить голодна. Бачите, дивіться. Взагалі я не знаю, де вона була. Де вона сиділа, я не знаю. Та що треба зараз покормити. Я не кормив. Зранку не поїли. Зараз ще не кормив, зараз покормлю. Ось такі справи. Немає. В небо так дивлюся, але ви знаєте, мабуть, треба дивитись на горизонт, а не в небо. Дивитись треба на горизонт. Якщо він десь, він певно, що випав з села. Тут у нас села так поряд розташовані. Майже межі немає. Ну, я думаю, що він буде літати на середніх, шукати свій круг. Ну, дай Бог, що він був живий. Дай Бог, що він був живий, тому що зранку шукати хижак, можливо, ще й може його замітити.
Зранку так більш-менш погодка була непогана, але потім пішов дощ. Годин 3 дощ ішов. Ну що, будемо надіятися. Ось такі в нас новини на цю секундочку. Будемо надіятися ще. Жалко. Кримака жалко. Мені цей кримак сподобався. Жалковато його. Жалковато. Ну, були дуже високо. Знаєте, я колись прораховував, якщо голуб в покритті або десь там, це висота десь приблизно 1000 метрів, то якщо він би задкував би за вітром, хоча під кутом 20 градусів до горизонту, то він торкнувся б землі кілометрів через 3. Так, приблизно плюс-мінус. Так що голуби, які високо там пропадають, вони не в селі. Вони не в селі, дуже далеко. Або заносить, або хижак заганяє, або ще щось, або ще щось. Ну, вони не в селі. І прийти з других сіл в межах району це важковато, тому що треба піднятися, походити по району, знайти свій круг. А були такі випадки дуже багато, що голуби приходили. Голуби приходили. Щось вони дивляться інколи вверх. Я так на них дивлюся. Я так теж голову піднімаю. А сьогодні небо не літаюче. От ви можете зрівняти. Вчора я вам показував небо. І лелеки, і канюки, і ястреба, і ворони, і що тільки я вчора не бачив в небі. А сьогодні небо пусте. Нема нічого, бачите? І голуби сьогодні не так уж літали, як вчора. Так піднялися, потряслися, сіли, клюви пооткривали, все. І нема сьогодні такого польоту вчорашнього. А вчора була така погода хороша. Через те голуби вчора і рвонули, то що не вгадаєш. Не вгадаєш. Вітерець начебто дує, да? Погляньте. А польоту сьогодні немає. Так, ну що, добре. Зроблю паузу, можливо, вечором включуся, якщо буде хороша новина. А так, на всяк випадок, все, всім пока. Всім пока, всім миру. Ага, виключився. Дивіться, включився зразу. Вон, бачите, що вони дивляться. Я думаю, що вони поглядають? Вон, бачите? А що це літає? Це, по-моєму, даже, по-моєму, ні, самка перепелятника сидить. Це, по-моєму, самець літає тетері, да? Вона сидить, а він оце чатує. Прямо зараз оце. Ну, вже відійшов, певно. Відійшов, певно.
Я думаю, що вони поглядають? Я теж дивився, не бачу. А він наді мною прямо вертикально був. А це я тільки замітив його ось. Бачите, він вічно на крилі. Голуби в природі, він на крилі постійно, кожний день. Одного крила кормить, треба догнати, з'їсти. Одного крила кормить, треба втікти, вижити. Водичку знайти, траву знайти, гніздо збудувати. Через це вони зібралися восени, де полетіли за 1000 кілометрів. От вони і подолали цю відстань. А наш голуб сидить місяць, сидить два, зима, болинька, а потім ми кидаємо його. Його вітром задуває до гори туди, до небес. І біднягі не вистачає сил, щоб вигребти сюди. Декому не вистачає сил, декому не вистачає конституції. Далеко вже відійшов, да. І голуби залишаються в небі. Так що, щоб голуби вигрібали з висот, треба їх потихеньку туди готувати. Треба системно трошки їх накачувати, накачувати, тренувати їх, щоб вони трошки були спроможні, щоб вийти з тих висот, з тих стихій, що там вгорі. А як ми можемо їх системно тренувати, да? Сьогоднішнім баченням голубівництва. Вітру немає, вітер не той. Все сидять голуби. Кинемо їх раз там, у 2 тижні раз кинемо, голуби забралися, ми вже раді. Хлопці, то не польоти. То задування вітром називається, а не польоти. То не польоти. То голуби, бідняги, ще їм треба пам'ятник поставити, що вони туди піднімаються, а ще деякі приходять з висоти.